Багатостраждальний Херсон. Війна холодним полум'ям увірвалася до нього. Це все наслідки реалізації маніакальної путінської ідеї знищення України. Одним словом, тривалий безжальний екоцид. Сьогодення міста-героя ніби страшний сон у тумані. У кожному районі накопичено тисячі тонн будівельного сміття, невпорядковане зберігання якого негативно впливає на здоров'я містян. Неозброєним оком бачимо стан повітря, забруднення якого фіксують працівники гідрометцентру, зазначаючи, із шістнадцяти днів вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в центрі міста було десять днів, коли спостерігались перевищення гранично допустимих концентрацій. Решту днів теж фіксували забруднення повітря, але воно було близьке до перевищення ге де ка. Ще у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року Херсон входив до числа міст із найвищим комплексним індексом повітря КІЗА сім в Україні.
Фіксує перевищення гранично допустимих концентрацій і збільшення забруднюючих речовин, але все ж таки це пов'язано з тим активними бойовими діями, які на території нашої області. Чому я так кажу? Тому що після кожного перевищення гранично допустимих концентрацій або приближення ми робимо аналіз, звідки враховуємо напрямок вітру, звідки ця, під, ну, звідки приходить, скажімо так, ці забруднюючі речовини. І на сьогоднішній день можу сказати, що стабільного джерела забруднення немає. При різних напрямках вітру ми отримуємо забруднення на території міста Херсона. Тобто це наслідки бойових дій, наслідки пожеж і так далі.
Підрив рашистами Каховської ГЕС, унаслідок чого в Дніпро потрапило щонайменше ста п'ятдесяти тонн машинного мастила, неймовірна кількість сміття, токсичних речовин, нафтових вуглеводів, хлорорганіки тощо, безперечно, негативно вплинув на стан води. Хоч міський водоканал і повідомляє, що якість води у водопровідних мережах Херсона перевіряють щодня і вона придатна.
В місті Херсоні в мережах вода цілком придатна для споживання людиною. Вона відповідає всім вимогам Держсанпін.
Я, як і більшість споживачів, не можу з цим погодитися, тому майже щоденним ритуалом став процес набирання очищеної води в спеціально відведених місцях або її купівля.
Вибухи, стрілянина, пожежі відбуваються в місті щодня, від чого не лише погіршується здоров'я, але й стан довкілля. Не дають спокою висновки науковиці Людмили Білявської. сто відсотків хімічної частини снаряда потрапляє в довкілля. У землі з'являється алюміній, мідь, кобальт та інші важкі метали. Унаслідок окислення вибухівки повітря, ґрунт та воду потрапляють сполуки сірки і азоту. Екологічна небезпека надзвичайно страшна, бо вбиває поступово, з прицілом, на багато поколінь. Земляни, зупинімо рашистський екоцид.